Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик міста Рівне. Сьогодні в нас чергове поповнення нашого майданчику. Приїхало вісім одиниць японських міні-тракторів, вісім одиниць чудової техніки, яка зараз буде вивантажуватись. Далі буде детальний огляд на кожний тракторець, який приїхав сьогодні до нас. Дивіться з часом. Як завжди, ми починаємо з вивантаження ґрунтофрез. На кожен тракторець буде своя окрема оригінальна ґрунтофреза. Також прийшли додаткові колеса нові та нові японські ножі. Ну ось і наш перший тракторець Янмар Е вісімнадцять, трьохциліндровий, має потужність вісімнадцять кінських сил, реверс, гідропідсилювач керма, передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір шість на дванадцять, задня резина теж фірми Bridgestone, має розмір вісім і три на двадцять два, по дисках рік випуску трактора у нас дев'яносто четвертий, функція оберту на місці, механічна коробка, реверс, трьохточкова навісочка, каркас безпеки. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде шість тисяч триста умовних одиниць. Другий тракторець, такий малюк, Кубота Б п'ятдесят два, трьохциліндрова, має потужність чотирнадцять кінських сил. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір п'ять на дванадцять. Задня резина теж фірми Bridgestone, має розмір вісім на вісімнадцять. По дисках рік випуску трактора дев'яносто шостий. Механічна коробка передач, оригінальне кермо, в чудовому стані сидіння, стан під сидінням. Ось в такому чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде чотири тисячі вісімсот умовних одиниць. Ідемо далі. Далі в нас дуже популярна модель серед шанувальників Кубот. Кубота джі ел двісті двадцять, трьохциліндрова, має потужність двадцять дві кінські сили. Передня резина у нас стоїть нова фірми Б К Т, розмір шість на чотирнадцять. Задня резина у нас фірми Falken, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. По дисках рік випуску трактора в нас дев'яносто п'ятий, трьохточкова навісочка, реверс, гідропідсилювач керма, механічна коробка передач. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч вісімсот умовних одиниць.
Четвертий наш тракторець Янмар А Ф двісті п'ятдесят. Має потужність двадцять п'ять кінських сил, трьохциліндровий, в чудовому візуальному стані. Передня резина у нас Тірон, має розмір сім на чотирнадцять. Задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора у нас дев'яносто шостий, напівгідравлічна коробка передач, реверс, гідропідсилювач керма, каркас безпеки в такому чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде вісім тисяч триста умовних одиниць. Також ми сьогодні отримали Kubota G L двісті сорок, їх, до речі, сьогодні в нас буде дві. Передня і задня резина будуть під заміну, буде стояти нова, трьохциліндрова, має потужність двадцять чотири кінські сили, реверс, в чудовому візуальному стані, гідропідсилювач керма, механічна коробка передач з трикутничком швидкозйому. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде вісім тисяч двісті умовних одиниць. Шостий тракторець на, на сьогодні, як я і казав, друга Кубота, Кубота G L двісті сорок, трьохциліндрова, має потужність двадцять чотири кінські сили. Передня резина у нас фірми Falken, має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора у нас дев'яносто четвертий. В чудовому візуальному стані. З гідропідсилювачем керма, напівгідравлічна коробка передач, каркас безпеки. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде вісім тисяч умовних одиниць. Передостанній тракторець наш Kubota ікс двадцять, дуже теж популярна модель серед шанувальників Kubota. Чотирьохциліндрова, має потужність двадцять кінських сил, передня резина у нас стоїть нова, фірми Б К Т, розмір шість на чотирнадцять. До речі, вже з гідропідсилювачем керма. Задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два, по дисках рік випуску трактора вісімдесят сьомий, в чудовому візуальному стані, механічна коробка передач. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде шість тисяч шістсот умовних одиниць. Ну і наостанок Kubota G L двісті шістдесят один.
Трьохциліндрова, має потужність двадцять сім кінських сил. Передня резина має розмір сім на шістнадцять. Задня резина у нас фірми Bridgestone має розмір одинадцять і два на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора у нас дев'яносто восьмий, розборні задні диски, реверс, гідропідсилювач керма, напівгідравлічна коробка передач в чудовому візуальному стані, трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде дев'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номери компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців, та чекаємо вас на наших майданчиках у місті Вінниця, Рівне та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!